Вже 14 загиблих, з них дві дитини в Полтаві. За даними ДСНС, знову зросла кількість жертв після російської атаки в місті. Також 17 постраждалих, серед яких четверо дітей. Рятувальники продовжують пошукову роботу. Вдалося врятувати вже 22 людини. Я нагадаю, що 1 лютого вранці РФ вдарила по мирному населенню Полтави, зруйнувавши цілий під'їзд у багатоповерховому будинку з першого по п'ятий поверх. В офісі генпрокурора повідомили, що це була ракета Х-22, і повітряні сили також підтвердили цю інформацію. Окрім цього, окупанти стратили щонайменше 177 українських військовополонених з початку повномасштабної війни. 2024 року кількість страт значно зросла у порівнянні з попередніми роками. Російська пропаганда виправдовує та заохочує ці злочини. Однак, як не сумно це констатувати, загроза для Збройних сил виявляється не меншою і в тилу, ніж на полі бою. Так, в оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця» відреагували на вбивство військового з ТЦК на Полтавщині. Я нагадаю, що в Пирятині на АЗС невідомий у балаклаві застрелив військовослужбовця Полтавського РТЦК, і про це повідомляли сухопутні війська. Під час супроводу військовозобов'язаних до 199-го навчального центру стався цей кричущий випадок. Нападник вимагав віддати зброю, а після відмови застрелив солдата з мисливської рушниці. Злочинець забрав автомат загиблого та втік разом з одним із мобілізованих.
Вбивство військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємося, хто що лайкнув. Немає жодних виправдань вбивства військовослужбовця і нападу на ТЦК. Блискавична і жорстка реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів. В інших містах, в інших кварталах, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв. Поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, в тилу не маємо втратити совість. Зневага до людини у пікселі починається там, де закінчується гідність. Ми зобов'язані поважати тих, хто взяв до рук зброю і ціною власного життя боронить наші міста, людей у них, кордони, небо і землю, нашу державу, наш прапор, наш дім.
Можу повідомити, що на Полтавщині вже затримали чоловіка, який застрелив військового ТЦК. Стрільцем виявився місцевий житель 1984 року народження. Його спільник – полтавець 88-го року. У нападника вилучили зброю. Наразі вирішується питання про підозру та запобіжний засіб фігуранту. Федеральні телеканали Росії сьогодні розпочали ранкові випуски з повідомлень про Суджу, де напередодні, нагадаю, після удару Російської Федерації по інтернату під завалами опинилися 95 мирних жителів, а четверо загинули. Телеканали розповіли про події так само, як новина подавалася в нічній заяві Міноборони Росії. Отже, за версією російської влади, це авіаобстріл України, яка таким чином намагається відвернути увагу від розстрілів мирних жителів села Руське Порічне. При цьому практично відразу телеканали повідомили про авіаудари російської авіації по якихось умовних ворожих позиціях в Курській області. Зокрема, перший канал випуску новин о 6 ранку повідомив, що українські військові, цитую, зігнали близько сотні мирних жителів в інтернат та вдарили по ньому ракетами. За версією каналу, це стало черговим військовим злочином та провокацією, начебто з боку ЗСУ. Я нагадаю, що війська Росії вдарили по своїх громадянах і рятувально-розшукові роботи проводили військові Збройних сил України. В Генштабі зазначили, що росіяни знали, що в приміщенні знаходяться цивільні місцеві жителі, серед яких жінки та діти, які готувалися, увага, до евакуації. Станом на ранок в ході робіт з розчищення завалів, нагадаю, вже врятували та надали медичну допомогу 84 цивільним особам, стан здоров'я яких задовільний, а четверо перебувають у важкому стані. І ще 4 особи внаслідок російської атаки по росіянам загинули.